А тут можна украсити.
Привіт, підписники, і зараз мій вечір, і ми розбираємо одяг. Розбираємо одяг. Знайшли круту косметичку.
Мама розбирає одяг, який вже рік не може розібрати. Га-га-га.
Да, бо ми живемо тут вже рік і ніяк не можемо розібрати ще з переїзду одяг.
Отакі ми крутецькі баришні.
Да. Да, прям дуже круто. Короче, убираем ввечері.
Короче. Короче, що?
Вот Разбираем косметичку. Таке зеркальце я обклеювала раніше. Мені не треба воно. Таке дитяче зеркальце. Мікі Маус. Кому треба, пишіть в коментарях, відправлю пошту. Якщо по-чесному, то ми його будемо викидати.
У нас цього добра.
Да, у нас це добра просто завалити так. У мене адекватних, ну, нормальних зеркал, які ось тут, бачите, трошечки є. То в мене їх багато зеркал. Я тут сижу.
Ці.
Я маминій кофті.
Як я ці такі плед. Знаєш?
Ну, ось уже в свою кофтинку.
А я іду.
Я тут розібрала, до речі. Я свої торбинки зараз покажу. Продолжение следует. Нашла такі наліпки. Нам дарили один гурточок. Дуже дякую, привіт. Слана, якщо ти побачиш. Наліпочки. Ще наліпочки. Фарба. Нові мені, до речі, хотіла собі. Це теж вони. Слана, привіт. Ви наші любимки. Цей гурток просто чудо. Але він вже закрився. Продолжение следует.